Привіт-привіт! Слава Україні! Я сьогодні з черговим відгуком на книжечку трилер, да, мого самомарафону "Читаю трилери". Ну, а спочатку більш важливі речі. <clears throat> Я приєдналась до ініціативи "Читаємо для ЗСУ", тому всі рахунки, всі координати в описі під цим відео. До речі, там буде і моя адреса, якщо хочете мені надіслати листівочку, книжечку чи будь-що, я дуже буду рада і щаслива. Якщо щось те, що вам хочеться, є у мене, воно ваше. Яка книжечка? Книжечка "Мовчазна пацієнтка". Я якось дуже довго тримала інтригу і не розповідала свої враження за цю книжечку. Але вже дивлюсь, що вже пора, бо мочі немає терпіти. Зразу скажу, що я поставила на Goodreads найвищий бал, бо книжка мені нереально сподобалася. Коли я розказувала про трилер в попередньому відео "Моя чарівна дружина", я казала, що там немає сюжету, там немає інтриги, там немає закрутки якоїсь, там взагалі нічого немає. Там така от. Ладно, не буду повторювати, переходьте на відео, дивіться. Там таке, знаєте, <laughs> ржачка, бомблячка, сміячка. В общем, вам сподобається, дивіться. Вот, то тут це все є. Тут є інтрига, тут є сюжет, тут є розвиток, якась така спіралька сюжету, тут є абсолютно все. І тут є те, що я обожнюю більш за все в книгах такого ж типу, це неочікуваний фінал. Інколи, знаєте, в книзі просто фінал логічний, інколи він просто відкритий. І ти вже, я, до речі, дуже люблю відкриті фінали. Я, знаєте, ну, відкритий фінал, знаєте, не просто от все мені набридло писати, а коли це логічно, коли автор дає нам можливість додумати, причому ми ж можемо додумати і так, і сяк, і едак, і ти от ходиш кілька днів, от тобі воно крутиться, вертиться, як би от воно могло бути. І це дуже круто. Я ж кажу, я дуже люблю відкриті фінали. А коли автор просто, а, то все, набридло, хай там буде, як буде, ну, то, звісно, то я не люблю таке. <laughs> От. Ну і несподівані фінали, коли, знаєте, автор робить фінт вухами і кладе, так, знаєте, просто по повній. Це, опять-таки, моя тема, я таке люблю. І саме це от неочікуваний фінал, такий фінт вухами, це от фінал цієї книги. Ой, да, емоції просто, знаєте, прочитала вже з місяць тому, але емоції вирують просто, наче я от тільки закінчила цю книжечку.
Сюжет такий, знаєте, не, як би так сказати, трохи дивний. Подружжя, він фотограф відомий, дуже такий популярний, такий богема, да? І вона міцкиня, вона художниця. І вони така щаслива родина, все в них добре, там, знаєте, абсолютна ідилія. І в один нечудовий день його знаходять мертвим, а вона замовкає, вона перестає розмовляти. Ну і так як довести провину не змогли, то цю жінку її направляють до божевільні. І там, знаєте, теж мовчить і мовчить, на неї всі забили, і приходить в ту лікарню психіатричну молодий лікар, який такий собі небайдужий, йому цікаво розкорпати всю цю історію, чому вона замовкла, чому вона, ну, хто винен, хто вбивця, хто, що, як. І він проводить таке собі розслідування. Фінал, опять-таки, я ж кажу, ну, я навіть натякати вам не буду, бо це буде такий жорсткий спойлер, і що воно, і до чого воно, і як воно. Але це в біса настільки круто. Це, ви скажете, автор! І це класно, це нереально класно. Це, я ж кажу, я обожнюю, коли саме от так, коли от так от шикарно, круто, кльово, взагалі, взагалі, взагалі. Вот, я трилер зараз і не читаю, щоб, бо ти читаєш трилер саме тому, що ти не хочеш нуднятину, да? Сказала Танюша, прочитавши «Моя чарівна дружина», опять-таки повернемось. Вот. Я обожнюю от такого ж типу трилери, щоб мене пройняло, щоб мені було, знаєте, я люблю, щоб мені, якщо я вже читаю трилери, я не можу сказати, що я прям така фанатка трилерів, я якось так спокійно, є та є, немає, немає. Вот, але якщо я вже його читаю, мені має бути цікаво з першої сторінки і до самої останньої. Якщо я хочу просто якусь круту, класну історію, там, навіть з повільним сюжетом, навіть да будь-яку таку, знаєте, як би так сказати, в кращих традиціях художньої літератури, то я не буду шукати це в трилері. Я розумію, що є якісь такі норми, жанри, ну, і треба якось виконувати ті правила, які є в тому чи іншому жанрі. Якщо, наприклад, читаєш Модіано, то там ти не очікуєш від нього сюжету такого, як, знаєте, ну, да принаймні просто сюжету. Там просто нам дається, опять-таки, десь у мене і буде відео на його книжку я читала, щоб не загубитися у місті.
І там просто можливість споглядати за одною людиною, знаєте, невеликий проміжок часу, він наче нас впускає в своє життя, і от воно як з нічого, по суті, не починається, так воно з нічим і воно закінчується. Просто ми були свідками малесенького, малесенького шматочка його життя, навіть не життя, а його спогадів. І це в біса круто. От, якщо я ж кажу, якщо читаємо трилер, то тут має бути цікаво з першої літери до останньої літери. І історія цього лікаря, по суті, лікаря-психіатра, тут іде паралельно історія головної персонажки цієї от, замовклої жінки, можна так сказати? <laughs> В общем, жінки, що замовкла, і цього психіатра, і як вони перетинаються, і як вони заплітаються, і як воно, що воно, це так класно. Це просто нереально. Якщо ви хочете якісний, класний детектив-трилер, ну тут просто, знаєте, чому я так сказала, оговорилася, бо цей лікар-психіатр, це не буде спойлером, він проводить розслідування, щоб все ж таки докопатися, чому ж ця художниця, чому вона замовкла. І докопується. Докопується, да. Да. Ну, це, знаєте, це із тої рубрики, що якщо ти не хочеш жахнутися, не питай, бо інколи відповідь краще не знати. От. Ну, якщо я вас заінтригувала, то дуже раджу цю книжечку. Хто читав, пишіть в коментарях, як ваші враження. Я просто намагаюся якомога більше так обтикаємо розповідати, бо я, знаєте, я не хочу вас позбавляти навіть крихотулечки інтриги, сюжету, кайфу від цієї книжки, бо вона реально просто, вона шалена класна. І я, до речі, тепер у мене, я ж кажу, я прям не такий профі по трилерам, я по іншим жанрам якось більше. Но ця книжка у мене тепер таке мирило, такий еталон. І я порівнюю, от, краще вона за «Мовчазну пацієнтку» чи гірше. Можливо, це не еталонний трилер, можливо, там є і краще, і крутіші. Я кажу виключно для мене. Ця книжка просто, знаєте, вона мені так бумсь, впечаталася в мене, і от все, тепер ми прикладаємо. Так, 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 так. Та більше, та менше. От. Але це в мене еталонний примірник. Я, щоб ви просто розуміли, я її читала в електронці ще, коли давала Якабу безкоштовно книжечки читати. І я закохалася в цю от книгу, в цю історію. І закохалася настільки, що коли в Києві стало так трохи покраще жити, ну, принаймні ракети вже на голову не падали, то перше, що я зробила, я замовила паперову книжку «Хай буде». Там, знаєте, у тих інтернетах може загубитись, там десь щось якось стертися, чи ще щось. А так вона в мене є. На поличці стоїть. Вот. Тому, щоб ви просто зрозуміли, наскільки мені сподобалася ця книжка, вона нереально класна, правда. Ну і так, нагадаю про мій марафон трилерів. Мою чарівну дружину, дякувати Богу, і OLX в мене вже купили. <laughs> Завтра віднесемо на пошту, і я її більше ніколи вона не буде в моїй хаті взагалі. От просто, знаєте, і цим ладаном якимось там поприскаю, щоб, знаєте, взагалі, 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 геть, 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 геть. З моєї хати та книжка, це те. Забули. У мене от залишилося на мій такий марафон Гіліан Флінн «Гострі предмети» і «Темні кутки». Я думаю, я на тижні розберуся з цими двома творами цієї авторки. І в мене ще є Сью Графтон, це я вже розповідала, це книжечка, яку мені дали на довісочок за 10 копійок. От. Про що не знаю, анотація. Ну, в принципі, загальна анотація, не буду розказувати раніше, ніж я її прочитаю. От. І ця книжка, про яку я вже, знаєте, наслухалася більше, ніж я не знаю, про яку я книжку більше <laughs> дізналась, наскільки вона паскудна, наскільки вона огидна, наскільки вона взагалі, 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 взагалі. І от це в мене буде фіналочка мого марафону трилерів. Вот. Ну, от, у мене просто є гарні... Ой, знову у мене упала книжка. Це до чого, до речі? <laughs> Це до того, що в мене скоро буде 1000 підписників. Ви ж всі підпишетесь, правда? <laughs> Вот. В общем, у мене є класні трилери, я потім зроблю ще один такий марафон, а це я просто чищу полички і хочу з ними розібратись і вирішити в бібліотеку, в OLX чи вдома. Вот. Ну, от такі от теревенічки сьогодні коротенькі, на всього скільки тут, 11,5 хвилиночок, але щиро, класно. Вот, я можу, ж кажу, розповідати про цю книжку зі спойлерами, але я не буду. От чесно, можете лаятись, можете скажете, та я вже читав, чи я вже, я не знаю, я не дивлюся, там пам-пам-тарарам. Ні, знаєте, тут настільки така, тут можна одною фразою проспойлерити всю книжку і, вибачте, підісрати всі враження. Я не буду. Можливо, знаєте, навіть на випадок, навіть після плошечки спойлери, навіть після Я не хочу. От, я знаю, що інші блогери роблять, ставлять плашечку спойлер, потім спойлерять. Знаєте, цікавість наших людей нікуди не ділась. А забирати, красти у вас враження і емоції від цієї шикарної книжки, яку я просто от раджу всім прочитати, бо вона просто тупо класна. Вона не щось там, не зірки з неба, вона просто класна. Ну, от такий собі відгук на книжечку. Вот. Ну і, як завжди, віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре. Ми на своїй землі переможемо.